Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет.
Друга армія у світі повтікали стрімголов, та бо селищна громада здалека ніби Азов.
Дякую. Так, товариство. Там, де я жив під час війни, ну, більшу частину часу, хоча як більшу частину, вже війна так довго йде, що це вже половина тільки цього часу. Там, де я жив під час війни, було просто, ну, дуже спокійно, дуже тихо, там, ну, все прям круто було, ніяких взагалі нічого не відбувалося. І діаметрально протилежна картина була в тому регіоні, звідки я родом. Я із Миколаївської області родом. Там зараз все нормально, але на початку там було неприємно і гаряче, скажімо так. І зараз вам поясню. Я от навіть під час війни став хорошим сином, почав кожен день дзвонити батькам, але, на жаль, це, ну, скажімо, не просто так сталося. Це тому, що у них була нестабільна ситуація в регіоні. З ними все нормально, ви трошки напряглись, з батьками все добре. Ситуація загалом то була яка? Знаєте, так, що в Миколаївській області йшли бойові дії. І от десь на третій тиждень війни через наше село, де живуть мої батьки, проходила величезна колона російської техніки. Вони зв'язок глушили, я не міг десь день додзвонитись батькам. Потім додзвонився, вони там в підвалі були. І все нормально було, окей. Вони через наше село, вони просто проїхали, у них була ціль їхати далі. І далі вони їхали до містечка Баштанка, є таке в Миколаївській області. Я там народився, я там прописаний до сих пір, і у мене там живе дуже багато родичів. Зараз буде невеличка частина без жартів, вас просто треба інформаційно ввести в курс діла, як там була справа. Вони під'їжджали до Баштанки і зав'язався бій із місцевою теробороною. Місцева тероборона дала їм бій, затримала колону, по рації викликали наш винищувач, і, ну, наш винищувач прилетів і розвалив колону цю. Там якісь люди порозбігалися, ясна річ, і вони порозбігались по місцевих околицях, по селах, по полях. І, чесно кажучи, отут от почалась, коли вони порозбігались, колону розвалили, почалась просто усна народна творчість. От. Фольклор! Епос просто! Я дзвоню брату, і він мені розказує, що, значить, у нас в селі троє мужиків з палицями взяли в полон чотирьох солдатів РФ з автоматами. От. І це звучить смішно, я з вами погоджусь, але це правда, реально так і було. Взяли вони в полон їх, і я от подумав, що, ну, мабуть, Чарльз Дарвін і Михаїл Калашніков перевертаються в могилах десь зараз, ну. Предмети їх інтелектуальної власності помінялись місцями, вони такі, все мало бути навпаки.
Інша історія, яку мені розказали, коли колона проходила через село, у них там, ясно, ну, заглохло кілька БТРів, пальне закінчилося. І поки вони туди повертались, поки вони повернулись наступного разу, від БТРів ні хрена не залишилось. Ну, їх розірвали просто, причому не цигани, просто люди розірвали ці БТРи. А я от, знаєте, ну, ніколи не думав, що ця от відома сцена із літаком із фільму «Збройовий барон» буде реінкарнована у мене в селі. Я ніколи в це не вірив. Але, тим не менше, із мамою в цей період, коли там було досить багато російських солдатів, з мамою було дуже важко говорити по телефону. У неї, знаєте, постійно похмурий був настрій, бо вони вічно десь там шастали. Я от коли говорив з мамою по телефону, таке враження, що ми, знаєте, були в різних всесвітах. От вона в DC, а я в Marvel, у неї все більш похмуре. От. І в чому ще одна була складність? Мама думала, що нас прослуховують рашисти, розумієте? Ну, вона прям спеціально шифрувалася. Я, значить, дзвоню їй і намагаюсь вияснити, ну, я, типу, бачив по новинах, що десь там обстріляли градами сусіднє село, і говорю, слухай, я чув, що Явкіне, це сусіднє село, обстріляли градами. Вона така, та циць! Циць ти! Не можна називати! Говори тільки першу букву! Ну, ви представляєте, яка азбука Морзе у нас з мамою була? Я окей, прийняв ці правила гри і в майбутньому так і намагався робити. Але на контрасті виглядало, що от оця от шифровка з шифровкою мами, я потім подзвонив своєму однокласнику, який служить в ЗСУ в Миколаєві, і спитав у нього, як справи. І дуже на контрасті це виглядало з маминою шифровкою. Я говорю, Дімон, як там справи? Він говорить, та хулі тут розказувати. Прилетіли вони, висаджувались на аеропорт Кульбакіна, ми в'їбали гранатометом, роз'їбали їх. Щас гризуть собаки. Про бій за Баштанку є ще одна прикольна історія. Значить, виявилось як. Коли відбувався бій за Баштанку, ця історія облетіла всі інформаційні ресурси, всі ютуб-канали. 78-річний дід Василь прийшов на блокпост, взяв коктейль Молотова і спалив ним російський град. От, це облетіло абсолютно все. Ну, цілком можливо, що ви не в курсі, от, але прям дуже багато було. І чомусь кожен мій знайомий, який знає, що я з Баштанки, вважав за свій обов'язок скинути мені цю інформацію, розумієте? Там просто чоловік 12, мабуть, мені скидали різні посилання, відоси. От. Але один був, який проявив креатив такий достатньо серйозний. Він скидає мені оцю от посилання на сайт і пише: це твій дід. А я, знаєте, ну, може б і радий був би збрехати, що це мій дідусь, от, але я пам'ятаю, що дідусь уже на пенсії якось підробляв сторожем в місцевому музеї, от, і цей музей обікрали, коли він був на чергуванні. От. А він про це дізнався зранку, коли здавав зміну, ну отак от він спить. Така от історія з Баштанки. І знаєте, там просто у нас в Баштанці в дитинстві ми завжди прикалувались, говорили одну фразу одне одному. Ця фраза звучить так: «Похуй танки, ми з Баштанки».
І ніхто ніколи не думав, що це стане правдою колись. Якщо танків баштанці не бояться, от, то крилатих ракет, до речі, бояться. Кілька тижнів тому от, в моє рідне місто Баштанка прилетіло 4 крилаті ракети, і прилетіли вони в надсучасний польовий госпіталь, який знаходився на місцевому стадіоні. І прилетіли вони після того туди, як про це в Фейсбуці, про цей госпіталь виставив пост миколаївський депутат із фотографіями. Що іронічно, цей миколаївський депутат із першого дня війни знаходився на Закарпатті. Самі розумієте, що люди дуже сильно накинулись на це, і страшний хейт там був, і гнів. Ну, кілька людей там загинуло, там щось таке було. І я ні в якому разі не виправдовую цього депутата, це жахливо, але погодьтесь, зараз досить багато цих от історій, коли люди несвідомо і не спеціально стають, скажімо так, коригувальниками вогню. І я розумію, чому це стається, тому що для нас до сих пір дико незвично, що так треба все ховати, шифрувати, воно не в'яжеться із тим нашим попереднім довоєнним способом життя. Ці от 4 крилаті ракети прилетіли туди, і я зрозумів, от, просто що ми реально до цього ніхто ж не розраховував на цю війну і не був готовий. Як підтвердження цього я вам розкажу, от я нещодавно натрапив на відео в Ютубі дворічної давнини, і це відео називається так: РЛС Дніпро. Секретна радіолокаційна станція в Мукачево, яка бачить ракети на відстані кілька тисяч кілометрів. От. І там 53 хвилини розказується все про секретну радіолокаційну станцію. Там відео починається ледь не з того, якою маршруткою можна туди доїхати, розумієте? Ну. 2 мільйони переглядів, отак от. І з цього приводу у мене, знаєте, брат ще працює в Миколаєві на заводі Укроборонпрому. Якось було, ну це з приводу цієї шифровки і коригування вогню хочу розказати. Якось в їхній завод в один із цехів прилетіла ракета, все нормально, там нікого не було, це був неробочий цех. СБУ спіймало коригувальника вогню, колишнього працівника цього заводу. І я після того, як почув цю історію, почав з ним теж по телефону з братом розмовляти більш, ну, шифруватись, так як мама, скажімо. Я там говорю з ним і намагаюсь говорити якимись шифрами, і він такий говорить мені: так, стоп, Міша. Може, якийсь смисл і був би шифруватися, якби в Google картах не було нашого завода, прикріплені 30 фотографій, координати і детальний опис, чим він займається, розумієш, ну.
Друга армія у світі повтікали, стрімголов та селищна громада здалека, ніби Азов.